Коротше, хлопці, ти маєш вкластися в шістнадцять хвилин. Угу.
Ну, поїхали.
Всім привіт! По-перше, скажу, що я заїбався їбати вон ту пічку, тому що на кожному повороті мене отако кидало і кидало. І в один момент звідти вийшов чувак. Він подивився в мої очі, я подивився його. І ми синхронізувались. Він чогось чекав, і я чогось чекав. І я чекав свого виходу. І от нарешті я вийшов, тепер, від... тепер я від вас не від'їбусь. І так, ну що ж, давайте почнемо! І так, суспільство часто пробує нам нав'язати свою думку. А насправді, світ, він суб'єктивний. Чи не так? Дай кулачок. От взяти, до прикладу, мультфільм «Шрек». Суспільство нав'язує, що це мультфільм про дружбу, любов, підтримку. На мою особисту думку, мультфільм «Шрек» делегує таку важливу сімейну цінність, як вдало вийти заміж. Самі посудіть. Шрек один раз напрягся, переїхав з болот в замок, переробив малу під себе, в прямому сенсі цього слова, ще й братву підтягнув. Звісно, є мінуси. Віслюк став більше похожий на... Віслюк став більше похожий на кума з одного разу під Полтавою. Але це вже ой, формальності. І так не тільки Шреком. Взяти, до прикладу, грецьку міфологію. О, грецька міфологія – це дуже прикольно. Грецька міфологія – це буквально величне століття Роксолана, на яке греки ходили в грецькі церкви. Але, на мою думку, грецька міфологія – це ідеальна реклама контрацептивів. Самі посудіть, в грецькій міфології нічого би не сталося, якби Зевс займався захищеним сексом.
За захищений секс.
Ву! Тому що, ну, Зевс. І вона працювала би ще краще, якби Зевс, головний титаноборець, людина, що перемогла Кроноса, людина, яка восідає вище всіх на Олімпі, від'їхав від спіду. А своїй дружині Гері, яку він кохав більше всього, він залишив гонорею. І потім вона така, а я думала, фло календарику прогнози неправдиві. Що це, блядь, таке? Е, контрацептиви від Зевса називались би Алексіус, Дюрексіус, Контрексіус. А їхнім лозунгом було е, «Зупини Зевсову окупацію грецьких вагін».
Ось, але знаєте, можливо би Зевс не хотів би розмножуватись, бачачи, як через чотириста вісімдесят років найкращі його сини, триста спартанців, під керівництвом царя Леоніда, нормального Льоні, той, що ку геть, це нормальний Льоня, ось, е, ішли в бій, в нерівний бій проти персидського війська, допоки інша частина Греції співала «Лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна». Але мені здається, знаєте, спартанців теж сильно омужнюють. Мені здається, вони йшли в бій під «Ми цілувалися під вінницьким дощем». Тобі було сімнадцять. Ось, е, секунду згадаю матеріал. Е, коли, коли комік закриває очі і пробує згадати матеріал, це як Тіндер. Жарти про отруєння Ющенка, свайп вправо. Жарти про е, Пасічанський міст, свайп вліво. Жарти про е, сім'ю, свайп Єремія. Жарти про те, як священники гвалтують дітей. О, це територія Криська. Іноді там Вотейчук пробігає, але це територія Криська. Крисько. Як я хочу, щоб він відбив мій жарт. Крисько. Будь зі мною Олександром! Крисько. Так, е, про що це я? Розп'яття Ісуса. Так, пам'ятаєте таку тему ще в ресурсі? Була дуже популярна, то поки Псай свій Gangnam Style не випустив. Дуже популярна тема була. Так от, суспільство подає нам, що розп'яття Ісуса це сумно, тому що це його розп'яли за наші гріхи, і все так погано. На мою думку, розп'яття Ісуса показує ще раз потребу людей в шуруповертах. Тому що давайте посудимо логічно. Нічого би не сталося, якщо просто його розкрутили. Ну, типу, come on, ви серйозно в це вірите, що чувак, який перетворював воду в вино і ходив по ній, від'їхав від трьох ржавих цвяхів? Come on, це то саме, що Нео з Матриці, е, який переміг агентів Смітів і переміг систему, впав на сходах. Чи Анг, аватар, покоривши всі стихії, від'їхав від туберкульозу. Тому, ні, тому я вважаю, що це ідеальна рекламна інтеграція. Тому, Дніпро-М, якщо ви дивитесь раптом десь це, візьміть мене на роботу. Я можу бути набагато більш функціональніший, чим той надувний чувак з бензопилкою, який робить ось так. Про цвяхи, може, не класно було, але Алексіус, Дірексіус, Контрексіус непогано. Та й я в Самсунгах розбираюсь. Ось. Все. Там.
Прозвучало на правах реклами.
<laughs> Я знаю, що ви думаєте. Ви думаєте, бля, я купила квиток на тролейбус чи е, курси з веб-дизайну за двадцять гривень і сухарики Флінт з крабом. Що це таке? Чувак ходить і випрошує роботу. Це жалюгідно. Е, Дякую. Це жалюгідно. І це ваша суб'єктивна думка, ви маєте на це право. Але я також маю право на свою суб'єктивну думку. І на мою думку, фільм «Навколо світу за вісімдесят днів» – це фільм про заробітчана, який просто ніде не може закріпитися. Тому що давайте будемо відверті. Найжалюгідніше, що може бути, це коли ти працюєш і тобі за твою роботу не платять гроші. Ну я прямо зараз цим займаюся, але мене хоча б погодують. Це просто, ну це жахливо. І є цей аргумент про типу, що досвід безцінний. Але ну, ну це така хуйня, така хуйня. І типу, блядь, це то саме, ніби я зараз буду вийобуватись перед, от, от перед тобою. Що в мене є інтимки Джозефіни Джексон. Ну, типу, блядь, піздець. Тож, товариство, не бійтесь бути суб'єктивними, а на цьому в мене комедія спостереження. Помічали, що чим довше ти... Помічали, що чим довше ти в стосунках з дівчиною, тим довше ти переживаєш, коли в неї затримка? Ось, е, а ще, ще комедія спостереження. Помічали, що коли комік каже тому, отож, а на цьому в мене, зазвичай це кінцівка виступу. Ніби ми в церквах. Отож, якщо б в Єрусалимі був шуруповерт, Ісуса можна було би спасти. Тому, якщо б Микола Дегтярьов не пиздів хуйню, працював би в Дніпро-М. Товариство, ще не стомились від суспільства? Добре. Ось. Е, суспільство нав'язує нам, що рух Dead Inside пішов з США. Але, на мою думку, це самий український рух на світі. Я прийшов до цієї думки, коли в дев'ять років підійшов до бабусі і сказав, а ми поїдемо на море наступний рік. А вона мені сказала, до того ще треба дожити. І літні люди, вони завжди готові до смерті. Так наївся, що зараз вмру. Так находився, що зараз вмру. Так наробився, що зараз вмру. Літні люди, вони нічого не планують. Вони як ти в дитинстві. Вони як ти в дитинстві на Миколая. Ну ти ж не можеш планувати на вечір Миколая, бо раптом він буде, ти зможеш його зловити. Так само і вони. Поживем, побачим. Бо ти не знаєш, коли прийде смерть. Коли в нас в хаті появлялося щось смачне, моя баба завжди казала, дай Бог дожити. Бо, очевидно, помирати ситим веселіше. Мій дід, він також е, був в цьому фестивалі очікування смерті. Але він був справжнім чоловіком, він не розраховував на якогось майстра, тому повісився на гілці ззаді моєї школи. Як то кажуть, був справжнім мужиком, все зробив своїми руками.
Е, взагалі, смерть — це дуже дивна штука. У дві тисячі шістнадцятому році я, я плакав від того, що Ліл Піп помер, бо це був мій любимий виконавець. Але оглядаючись на це зараз, я думаю, а може й добре, що він помер. Ну, типу, мені було б набагато больніше як йому фанату, якщо б зараз він не, не написав Support Ukraine. Якщо б цей підер не написав Support Ukraine, я би Богу молився, щоб він від'їхав від екстазі. Тупо, блядь, їбаний Ліл Піп. Давайте, я кажу Ліл Піп, ви кажете нахуй. Ліл Піп? Ліл Піп? Ліл Піп? Правильно, в нас є Меловін! Українізуємося! Секунду, я щось трошки розігнався, треба води попить. Я просто з Києва, тому не попити, а попить. Знаєте, поїхав в Київ на день. Ну, не, не душни.
Ти Simple Dimple чи попить?
У мене є мрія. Все окей. Головне, що я не намочив петлічку. У мене є мрія подивитися Гаррі Поттера з дівчиною. Але кожен раз, кожен раз, коли я це кажу, дівчина мене кидає. Можливо, справа в тому, що мій член більше похожий на шрам Гаррі Поттера, чим на магічну паличку. Ну а ще... Ну а ще я якби трошки зальотний, тому як я як Гаррі в Дюрслі також живу під сходами. Ось. Е... Задумався над тим, що буде, якщо українець вирішив в Берліні в дві тисячі четвертому приїхав на Майдан і замість Ющенко так кричав Ющенко я, а йому відповідали головка від хуя. І чи могло це спричинити прихід у дві тисячі восьмому до влади партії регіонів? О, я був підготовлений цього разу. Ех, цікаво, якщо би Південний парк знімали в Україні, чи називався б він Парк Шевченка? Е, цей. Помітив, що зараз стендап стрімко розвивається, настільки стрімко, що ми не стоїмо, а їдемо. Е, і було б цікаво подивитися, якби е, стендап розвивався в колаборації з е, рольовими іграми. Як би це було? Від Яремій мене, і він їбе тебе і говорить зі своїми батьками. Від Тимошень мене, і ви їбетесь і рахуєте бюлетні. Від Серж мене. Секс починається зі слави Ісусу Христу. А якщо презерватив рветься, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоду.
Що? Так от, е- недавно задумався над тим, що цитати – це повна поєбота. А, Адріан, можна тебе попросити? Закрути, будь ласка, водичку. Дякую. Я просто не знаю, коли він різко захоче стати. А, а типу, ну, мене тут тільки годують, я за петлічку не готовий платити, знаєте? Цитати – це повна поїбота, тому що, ну, ти можеш любу свою тупу хуйню виставити щось розумне, сказавши так, хтось сказав. Головне не те, що голова, а те, що голова в голові. Фрідріх Ніцше. А. І я дуже люблю спорити з людьми, які такі, цитати – це круто. Одного разу сидів з другом на барі і кажу йому: ей, Боб, покажи цій лярві, як гай шумить. Він повертається до мене і каже: бро, це цитата Івасюка чи Стуса? Я розлютився. Я кажу: Боб, ти думаєш, я в злиднях живу? Щоб я, щоб я промінював цитату Івасюка чи Стуса на якесь хвойдисько з монобару? Бля, я, мене це схарло, я до нього повертаюсь і кажу: запам'ятай, Боб, всі слова на букву Є, вони агресивні. Єбало, єбать, єбатись, єрмак. І Боб, і Боб повертається до мене і тихо шепоче мені на вушко, як мишка. Чи як там миша шепоче, я не знаю. І каже мені: а як же єнот? Я йому кажу: чувак, це Фрідріх Ніцше спизданув, не я. Ось, е- недавно познайомився з чуваком, який вчиться на воєнкафедрі. І він проходив тест, де опитувалося, які види сучасної стрілецької зброї ви знаєте. Я кажу: чувак, ти написав автомат? Він мені каже: ні, лук. Я такий, типу, в якому столітті ти живеш? Але оскільки я волонтер, я не розгубився і почав його запрошувати на такі важливі акції, як тисання списів для Зе Се У, плетіння кольчуги, пропонував переганяти е, цих конів з Річі Посполитої і Буковинської Молдови і делегував донати тільки на провірені фонди Івана Сірка. Недавно він захворів. Я питаю, на що? Він каже, ковід. А я думав, чума. Він мені каже: чувак, в якому столітті ти живеш? Ну, типа, пиздець. Ну що ж, товариство? Як би це смішно не звучало, а...
А в кінці виживе тільки блондинка.
<laughs> А на цьому, а на цьому у мене тепер все. Дякую!
Ей, давайте ще оплески Миколу Дегтярьову!
Здається, получилось то непогано.
Я дізнався. Після гірського трамвайчика здалося, що все йшло добре, але я дізнався то, що вони нас приховували. Це, це, це інший світ, розумієш? Це, це клони, це, це рімейки, це просто це. Блядь, як би, блядь. Просто вони вже знають, що я про це знаю, розумієш? Вони вже йдуть за мною, вони доберуться навіть сюди, розумієш? Просто одне слово. Кейптаун. Знайди Кейптаун, розумієш? Знайди Кейптаун. Знайди.